Спасай мене. Я сідаю на скутер, їду до дочки. Ми з дочкою їдемо там, де вона проживала, і ми заїжджаємо туди і бачимо на дорозі, вона лежить із ним разом, з тим співмешканцем.
Так пані Світлана пригадує день вбивства двох своїх дітей – 24-річної доньки та 29-річного сина. У той день брат прийшов до сестри, аби допомогти по господарству. Увечері ж до дівчини навідався її співмешканець, житель села Маслопуща. Як усе відбувалося у той вечір, достеменно ніхто не знає. Відомо хіба те, що сварка виникла під час застілля.
Під час застілля між присутніми на ґрунті ревнощів до інших чоловіків виникла сварка, у ході якої гість завдав ножового поранення 29-річному брату господині. Остання намагалася втекти та встигла зателефонувати рідним, однак уникнути трагедії не вдалося. На ґрунтовій дорозі нападник наздогнав жінку й ударив її ножем, після чого завдав поранення собі у живіт.
На місце трагедії одразу приїхала і пані Світлана. Жінка до останніх хвилин вірила, що її доньку вдасться врятувати. Втім, медики, які прибули на виклик, констатували лише смерть дівчини. Свідками усієї цієї трагедії стали діти загиблої – 5-річний син, 2-річна та 11-місячна доньки. Люди сховані були.
Вони сиділи, я зайшла, вони тако трусилися просто і сказали: бабочку, забери, забери бабочку, яку я заберу, зараз тато по вас приїде. Приїхав той перший чоловік, де забрав дітей, а я вже з цією малесенькою була.
Зловмисника із проникаючим пораненням черевної порожнини завезли до лікарні та прооперували. Він перебуває у медзакладі під вартою. У селі й досі приголомшені цією трагедією. Про чоловіка знають мало, адже він був із сусіднього села.
Мати сама з Луча, вони лучі жили, потім він ото на Маслопущі, то я вам не скажу, то треба сусідкам питати. То ті будуть бачити, а він від мене далеко, я не знаю.
А може знали, що це за чоловік?
Ні, ні.
Взагалі нічого.
Якби я де ходила, а я не кудусеньки.
Зараз пані Світлана сподівається, що вбивцю двох її дітей покарають згідно із законом.
То не людина вже, то не людина, садист. Ну, є Бог на світі, є Бог. Вчора боженько й плакав по моїх дітях день, ішов дощ, щоб і над ним так, я не знаю, щось сказати. Мене нема просто слов для такого урода.
Наразі вирішується питання повідомлення чоловікові про підозру. Тривають необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини вчинення злочину. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.